Так, друзі, колеги, всім привіт, моє вітання. Ну що, всі чекали, і ось він до нас доїхав. Що там? Хто чекав огляд на кумовий юмазик, що він тут з ним зробив? Так, сьогодні будемо, значить, виїжджати в поле. Ну а поки що зроблю вам огляд, що із ним сталося за отакий невеличкий проміжок часу. Що кум із ним зробив, що удосконалював, що переробляв. Ну, а ви, звичайно, друзі, не забувайте ставити вподобайку, ліпити його туди отаке на здорову. Підписуватись на канал, хто ще не підписався. І обов'язково пишіть свої коментарі. Так, бачу, ось кум уже груз зробив, дивіться який. Так, якось воно тут должно відкриватися, мабуть. А отут відкривається. Ого. Ну да, так непогано, непогано зробив, придумав. Привіт.
Привіт.
Так, кума, ну розказуй, що зробив. Так, світ зробив, да? Ага. Ти бачиш, я не замітив фари.
Не замітив?
Ні. Ага, тут фари.
Світло світить зверху.
Тут.
Батько противовеса такого, щоб просипано бетоном чи то ли щебнем, щоб.
Ага. Оце отут, да, оце залита часть.
Оце отут, а да, це ж тут оці, щоб важчий був.
Ага. А по весу скільки десь приблизно?
Да, ну железний, удвох єлі. Хто зна, ну, більше, ну десь до сотки, да, до сотки.
Ну, сотня, сотня є. Ну, плюс ще тут ось інструментальний ящичок такий.
Да, ще як його повністю забити інструментом, то може і набере.
Ну, такий культурно зроблений, не випирає нікуди.
Ну що, фільтра поставили оці на розові вмісто центрифуги.
Непогано. О. Ага.
Це на
Фільтрок. Ні. Це ж теж замінили ж топливний.
Да.
Цього ж не було кронштейна. Не було.
Ні, не було. Це кронштейн саморобний повністю.
Угу.
Це.
Угу. Стартерок. Новенький.
Да, стартер.
Магнетон. Магнетон 3.2. Так.
Ззаді теж світло. Дзеркала трошки, бо такі були вони уставші.
Ага, зеркало поміняв, да. І цей поставив фільтр, да, не було ж теж.
Да, не було.
Не було фільтра замість центрофуги, да.
Оце ж той.
Отак він сюди став. Так, питали, який тут двигун?
Де 240?
Д243. Бо писали, що Д241 чи Д242. Тут стоїть Д243 ось. Так само, як я казав в самому початку, тут так і стоїть. Так, турбінку не плануєш?
Турбінку, да ні, наверное.
Поки ні, да?
Хватає, да.
Так, тут нічого ж, да, не переробляв. Тут усе таки залишилось.
Ні, нічого тут не переробляли.
А щеплення там ото щось переробляв.
Ну, робили, да.
Воно
Подшипник міняли чи цьому. Ну да, подшипник міняли у маховику, де йде оце. От.
ж гідравлічне там, да, стояло?
Стояло гідравлічне, зробили гідравлічне, як воно рычажне, чи як воно прямо.
Угу. Ага, да, ось так зроблено щеплення.
Гідравлічне воно там дуже сире таке, не годиться.
Ну да.
Ну, але сухенький, що ж він? Ну, він не стоїть на місці, він же ж робить роботу якусь.
А, два циліндра ж теж.
Так, навіску ще, да.
Заработка.
Навіску зробили. Два циліндра, дві сотки.
Все тут.
І догрузка. Догрузку. А чого ти на другу поставив? Чи що, чи хай стоїть на другій?
Хто кого?
Догрузка, чи то за цим що? За автосцепом вона стоїть. Ну, на цей, на другому.
Я понял. Ну так це всегда ми так не бачили.
Ти завжди так їздив на другий?
Ну да.
Я понял. Так, ну тут, в принципі,
І орали ж так же, наприклад.
нічого так не це. Проблеми були за цим валом, да?
Да, вали не годяться.
Вал замовляли, значить, в Агрокраїна.
Да, добре.
В Агрокраїні замовляли оцей вал. І, значить, він був поганої якості, не налазила
Оці шліци, чи як воно шліци?
шліцова частина, да.
Да, вони не підходили до цих
Не налазила, щока оця не налазила туди. І не могли, якби, забити. Замовили у Дніпро запчастині, все ідеально підійшло. Все ідеально, так як і тут воно повинно бути, отак воно все стало. Так, автосцеп лишився із старого юмезика, в принципі, він сюди аналогічно підійшов, все класно.
старого.
Резину по резині ще поїздить, все нормально. По кабіні нічого не робив, так? Да?
Полки поставили. Сам, ну, ці ж, як.
А, ззаді ще фари, дивлюсь, приліпив.
Ну, ззаді ось і спереді на цьому.
Ага.
Так.
О, диви, полочку зробив яку. Так, а ну.
А ну і магнітола зверху пилялась.
Ага. Так, полка саморобна.
Не відкривається, чисто так.
Ні, ну така, на що вона, щоб відкривалася це. Положить так, дивіться, хто може захоче собі.
Нема куди навіть було телефон положити. А сюди тулиш, що він випадає. Так зробили.
А, ну да, то.
Ну, нема куди. Кабіна здорова, не було куди положити, ще елементарно так.
Задня полка, дивіться. Та ти що, тут взагалі на козирі все. Ось так ось. Хто захоче зробити, дивіться. І магнітола. Мені, знаєш, як цей, як люди пишуть, коли то музику слухати у цьому? Роботу треба робити, а не музику слухати. Та коли ж ти їдеш у полі, воно все гудить, тут хоч якось ця музика відволікає від роботи. Хоч щось якось легенько там накрутив.
Да, як не
Так, по сидінню. Сидіння ж теж. Чи це рідне сидіння?
рідне сидіння, але в планах буде поміняти.
Поміняти її.
А як все, дай Бог, хорошо зложиться, так може типу як пневмо.
Ага.
Є же компресор, є ресівер, все його присоединить.
Ну да, все є, можна сюди поставити, все воно буде чітко. А тут чехол якийсь на ній стояв, да?
Думали, та що заслоне було якісь тряпки, не знаю.
Ага. Ну як тобі після цього, після того юмзика?
Комфортніше, звісно, ну, бистріше, мощніше. Хоч той теж ЮМЗ був такий, да, звір.
Ну то ЮМЗ в непоганому стані був він. Да, але ж тут, звичайно, що вже і моторчик не той, і кабіна вже трішки більша.
Просторніше, да. До хорошо быстро привикав. Так зразу наче цей, але.
<laughs> Ну да. І коробка ж тут, якби, ну, трішки не така.
Да, четверта, п'ята. Біжить добре на п'ятій. 35 кілометрів оце по навігатору.
Угу.
Нормально, нормально. По топливі нічого не крутили, так? Да? Так і лишили.
Нічого, по топленню нічого, нічого не форсунки, це все трошки.
Угу. Це тут колечко підтікає.
Поки що поробить, а там далі. Да. Ну це вже ж.
Ага. Ну то тоді вже, як воно може цей, то.
Здавати її на ремонт, усе, що подивились, так все воно поміняється, може самі будемо щось. Щось будемо.
Ну да. Так що отак, бачите, трактор не стоїть. Ну, хоча тільки сезон почався, але вже, в принципі, він масово в роботі. Вже і ячмінь, да, пшеницю сіяв, дискував, так що.
Орав.
В оранки був уже трактор. Ну, бачите, соплів немає, все нормально. Тому даний екземпляр досить таки в непоганому стані перебуває. Можна сказати, що в заводському. Не, ну, якщо не брати до уваги оце гідравлічне щеплення, яке було викинуте. Тому
Да, плана було купити ремкомплект, перебрати, зробити, але послухали людей, тих, які дали такі трактори, говорили, або є сцеплення, вижимаєш сцеплення, руль не повернеш, або руль крутиш, сцеплення не вижмеш.
воно ненадійне. Ага.
І там вибираєш, або в стовба їхати.
Або те, або те. <laughs> Ну да.
Або...
Ну, по-простому, по-надійному, якби, все нормально воно працює.
Да.
Так що, якось так. Значить, отак, друзі, ви просили, зробили невеличкий огляд юмзика, що переробили, що доробили, в якому взагалі він стані. Отак. Так все вам показали. Тому кому сподобався відео, ставте вподобайку, пишіть коменти. Ну, кум, передній може ж теж ж в процесі ж буде, я думаю.
З Т-40 все нормально.
З Т-40.
Плануємо.
Да. Так що передній мост буде тут 100%. Ну, не все одразу, але все буде.
Да.
Отак. Так що. Так, забули ж сказати, замінили 10-й, 32-й же залишився, да?
Да.
32-й лишився, 10-й замінили. Перебрали отут всю, можливо, хто як у попередньому відео замітив.
Водний ролик, як він називається.
Да, в попередньому відео, ну, першому відео замітили, що ремінь тут так якби почував себе некомфортно, він стояв тут камазовський, здається. Перебрали ролик, перебрали генератор, замінили сам паз, сам ремінь. І отак усе якби теж такий вузол перебраний. Так що якось так, колеги.